Літні канікули для школярів – це пора, сповнена нових вражень, відпочинком та безтурботними днями на свіжому повітрі. Щоб урізноманітнити літо для своїх дітлахів, багато з батьків відправляють їх у табори, де хлопчики і дівчатка знайомляться із іншими дітьми, відвідують гуртки за інтересами, беруть участь у спортивних змаганнях, купаються у річці, співають пісень під гітару і навіть зустрічають перше кохання. Безумовно, табір – це дещо нове і незвідане, де незабутні пригоди і яскраві спогади про безтурботне життя. Кожен табір має свою специфіку та індивідуальність, однак у більшості з них працюють спеціалісти, які знають, як зробити відпочинок для дітей приємним і корисним. Обласний літній оздоровчий табір «Мальва» Черкаського обласного центру роботи з обдарованими дітьми вже вкотре влітку ласкаво відкриває свої двері для призерів обласних та всеукраїнських природоохоронних конкурсів та акцій.
В червні місяці ми завжди зустрічаємо дітей середнього віку, це п'ятий, шостий, сьомий клас. І в липні місяці у нас ще буде одна зміна для дітей старшого віку, дев'ятий, десятий клас. Це переможці е, конкурсів обласного етапу або всеукраїнського з усієї області. Тобто ми розсилку робимо по районах, і з районів нам надсилають діток. Це дітки-переможці в різних конкурсах еколого-натуралістичного напрямку, декоративно-ужиткового напрямку, ну і, звичайно, захист робіт Малої академії наук.
Для відпочивальників табору «Мальва» функціонують гуртки за інтересами та творчі майстерні. Проводять вікторини, конкурси та ігри, а також організовують купання у басейні. Юні екологи області мають змогу подорожувати, розвивати свої таланти і здібності.
двадцять один день перебувають у нас вони в закладі, у нас є для них кімнати для відпочинку, створені всі умови, харчуються вони на базі табору «Мрія». Заплановано дуже багато екскурсій, скажімо, як і по нашому місту, по різним куточкам, по музеях, так і будуть у нас виїзні. В цьому році ми запланували для них екскурсію. Це прогулянка на пароплаві, звичайно, Дніпром. Ми поїдемо в музей під відкритим небом, музей етнографії в Переяслав-Хмельницький, ну і ознайомимо їх із трипільською культурою в Легедзині. Це такі дальні екскурсії заплановані, а так буквально по місту познайомимо їх із зоопарком, І, звичайно, з нашими музеями, з нашими куточками, де якісь є цікавинки. У нас будуть екскурсоводи, ну, тобто програма досить насичена.
На урочистій лінійці відбулася посвята тридцяти переможців еколого-натуралістичного спрямування у мешканці сонячної країни табору «Мальва».
Табір! Увага! Рівняйсь! Струнко! Головам загонів доповісти про готовність загонів розпочати лінійку, присвячену відкриттю табірної зміни у таборі Мальва.
Загін «Веселка» – наш девіз.
Веселка – це світло, веселка – тепло, веселка усього життя джерело.
Наша речівка.
Раз, два, веселка сяє, три, чотири, зігріває дітлахів наших усіх і дарує дітям сміх.
Відкриття табору «Мальва» вишикувано. Голова загону Тараненко Ірина.
Вільно.
Вільно. Загін «Світлячки» – наш девіз.
Ми загін світлячки, все ми робим залюбки, граємо, співаємо і перемагаємо.
Наша речівка.
Світлячки – це ми дітвора, світлячки – це промінь добра, світлячки – це радість і сміх, світлячки – це безліч потіх.
Товаришу президенте, загін «Світлячки» на святкову лінійку, присвячену відкриття табору «Мальва» вишикувано. Голова загону Кикотіна.
Вільно.
Вільно.
Табір! Струнко! Під час здачі рапорту начальнику табору стояти струнко. Пане начальник табору, літній оздоровчий табір Мальва на святкову лінійку присвячено відкриттю табору Мальва вишикувано. Табір, наш девіз, літо, літо золоте.
Вишиває роси,
Та з пшениченьки плете.
України коси,
Виглядає поміж віт.
вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку.
Ми любимо сонце і квіти, і літо нам шле свій привіт.
Ми табору Мальва діти!
Землі нашої цвіт.
Під час святкового заходу маленькі патріоти співали гімн України.
Потім усі вихованці склали клятву, яку обіцяли чітко виконувати.
Для того, щоб наше дозвілля було приємним, веселим та спокійним, щоб порядок та дисципліна завжди були нашими супутниками, всім дітям необхідно дотримуватися правил та заведеного розпорядку. Тому зараз усі почесні жителі нашої країни мають принести клятву перед усією чесною громадою і скласти урочисту клятву жителів країни Мальва. Я,
Я,
житель країни Мальва,
житель країни Мальва,
перед обличчям своїх друзів
перед обличчям своїх друзів
та всіх присутніх
та всіх присутніх
урочисто клянуся
урочисто клянуся
жити за встановленими правилами та законами,
жити за встановленими правилами та законами,
завжди бути прикладом для інших,
завжди бути прикладом для інших,
підтримувати зразковий порядок у своєму курені,
підтримувати зразковий порядок у своєму курені,
танцювати, розважатися, співати та все з'їдати.
танцювати, розважатися, співати та все з'їдати.
Якщо я порушу цю клятву,
Якщо я порушу цю клятву,
то нехай.
то нехай
Повторяю, мене назавжди позбавлять грошей на морозиво.
мене назавжди позбавлять грошей на морозиво.
Активніше. Протруться мої улюблені джинси.
Протруться мої улюблені джинси.
Сядуть батарейки на моєму плеєрі.
Сядуть батарейки на моєму плеєрі.
Заплутаються шнурки на моїх кросівках.
Заплутаються шнурки на моїх кросівках.
Відпадуть колеса на моїх роликах.
Відпадуть колеса на моїх роликах.
І останнє. Проїдеться бульдозер по моєму мобільнику.
Проїдеться бульдозер по моєму мобільнику.
Клянемося.
Клянемося!
Із початком табірної зміни дітлахів привітала директор комунального закладу Центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради Людмила Давиденко.
Я вас вітаю зі святом. Я вітаю і вітаю з тим, що двадцять один день ми будемо з вами жити всі разом ось в цьому прекрасному нашому закладі. Ми для вас створили Дуже гарні умови. А ще на вас чекає дуже багато екскурсій, вражень, знайомств з цікавими місцями. Ви будете не тільки відпочив- відпочивати в нашому таборі, но й, звичайно ж, пізнавати наш рідний край.
На знак дружності усі діти отримали яскраву повітряну кульку і, загадавши бажання, відпустили її у небо. Учні розповіли, що у таборі їм дуже подобається, адже тут можна знайти нових друзів і розкрити свої таланти.
Тут кожен рік щось змінюється, багато нових ідей, багато нових поїздок, тут дуже багато екскурсій. Я приїхала другий раз саме в цей табір, тому що це один із моїх найулюбленіших таборів.
Я тут вперше, але мені тут вже подобається, тому що це вперше. Тут вперше є діти, які дійсно, дійсно відносяться, відносяться до тебе як до друзів. І для мене це дивина.
Прошлого року ми їздили в Кам'янку, і там було дуже цікаво в музеї. Ми дивилися на річку, там пускали монетки, загадували бажання.
Я очікую отримати задоволення, насолоду і приємні враження.
Я очікую отримати багато задоволення, знайти нових друзів. Ну, я їх вже знайшла. Ну, я дуже сподіваюся, ну, дізнатися щось цікаве від наших екскурсій і також, ну, дуже гарно відпочити.
Так, я дуже дружелюбний, завжди знаходжу друзів.
А що ти очікуєш від цього відпочинку?
Багато радості.
Ми ж бажаємо юним мешканцям сонячної країни табору Мальва теплого сонця, веселкових мрій і незабутніх вражень.
Після насиченого навчального року від малюків до підлітків усім хочеться відпочити, тому щойно продзвенів останній дзвінок, як батьки вже купують дітям путівки до літнього табору. Одним із перших у Черкасах відкрив свою зміну дитячий табір «Мрія». Будівля, що стояла пусткою майже рік, знову наповнилася дзвінким дитячим сміхом, іграми та забавами.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаки. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
На урочистому відкритті оздоровчого табору побували батьки та керівництво освіти області. Від побаченого у захваті, адже діти всього за кілька днів перебування в таборі разом із вожатими змогли організувати справжнісінький концерт.
Товаришу президента, третій загін на урочисту лінійку, е, присвячений дню відкриттю першої зміни, вишикувався. Е, Командир загону Верба Ірина.
Вільно.
У мене в таборі знаходиться син в другому загоні. Ми вже знаходимося, приходимо, приїжджаємо у третій рік поспіль, тому що подобається досить гарне і харчування, досить гарні розваги, дозвілля. Тобто саме тому ми обрали цей табір «Мрія».
Яке враження от у сина? Він приїжджає і хоче знову, чи ну і, і...
Досить подобається йому, враження досить гарні, тому що вже третій рік поспіль, тому подобається.
Розкажи, будь ласка, про ну, дитину.
Тут дуже чудово харчують. Ми, <laughs> ми ходили в кінотеатр, до нас приїжджав театр, ми будемо йти в боулінг, буде приходити до нас а, самольотики, оце що робити, буде орієнтування до нас буде приходити ще, будемо в боулінг йти і багато всього, чого буде нового в цьому році.
Ще вчора ви були за навчальними партами, в навчальних кабінетах, у своїх школах, а сьогодні, в оцей чудовий літній день, ми відкриваємо з вами першу зміну табору «Мрія». Ви всі як один поповнили ряди мрійників, і ми раді, що ви сьогодні тут, сьогодні з нами і в цьому таборі. Хочу сказати особливі слова подяки обласному комітету профспілки працівників освіти і науки, завдяки зусиллям і фінансовій підтримки яких сьогодні ви маєте можливість відпочити. А вас, дорогі діти і шановних батьків, хочу запевнити, що ми, освітяни, зробили все можливе, щоб ваш віддих був гарний, змістовний, щоб ви відпочили, надихнулися, набрали сил, набралися сил і дуже гарно провели час. І вам бажаю гарного часу в цьому таборі.
У виборі оздоровчого закладу важливу роль відіграє ціна путівки, якісні умови проживання, гарне харчування, ну і, звісно ж, веселі розваги. Всі ці якості зі знаком плюс мають дитячі табори Черкащини. Високий рівень відпочинку поблизу Дніпра тепер гарантовано всім дітям України.
Зусилля обласної державної адміністрації, об'єднання роботодавців, профспілок направлені насамперед на те, щоб ми якісні послуги з дитячого оздоровлення надали тут, на Черкащині. Ті кошти, які виділені із державного бюджету по лінії Міністерства е, м, молоді і спорту е, підуть на оздоровлення дітей за межами області, а кошти місцевих бюджетів і е, профспілок, батьків, звичайно, ми направимо на е, наші м, дитячі оздоровчі заклади місцевого рівня. От сьогодні ми, ми відкриваємо зміну у санаторії профілакторії е, «Мрія».
Як один із найкращих таборів Черкас позиціонує себе «Мрія». Цьогоріч сюди приїхали справжні мрійники, тому й сезон обіцяє бути надзвичайно запальним.
Ми з третього загону і маємо назву «Веселі козачата».
Який ваш девіз?
Ми веселі козачата, любимо веселий сміх. Будем тут відпочивати, підбадьорювати всіх.
Які молодці! Як будете відпочивати? Що хочете? Як відпочити?
Ми б дуже хотіли прокататися на параплаві, поїхати кудись, з'їздити на пляж. Хочеться всього, звісно, але тут і так дуже весело, хоч ми тільки три дня, але ми вже багато де побували.
У таборі мрії, під назвою «Мрії». Яку маєш мрію?
Я маю мрію дуже гарно тут відпочити. Ну, щоб було дуже весело, всі могли більше часу проводити разом і багато інших веселощів, щоб було.
Уже багатьох друзів тут маєте?
Я маю дуже багатьох друзів, і вони мене дуже радують.
Я приїхав сюди на двадцять один день. Так, мені дуже тут сподобалось і подобається. Я знайшов дуже багато друзів і е, гарних товаришів, ну і подружок.
Табір називається «Мрія», так?
«Мрія», так.
Є в те, і кажуть, що в цьому таборі здійснюються мрії. Яка твоя мрія? І взагалі ти вже звід... тут втретє. Чи здійснилась твоя мрія?
Ну, е, моя мрія – це ознайомлення із великою кількістю людей, спілкування між ними. І так моя мрія здійснилася. Я знайшов тут дуже багато друзів.
Що ви тут робите? Який у вас?
Е, відпочиваємо. Відпочиваємо, граємо, проводимо різноманітні ігри, конкурси. Також ходимо на екскурсії. Нещодавно до нас приїжджав ляльковий театр. Також купаємося в басейні.
Мені мої однокласники підказали, що тут дуже інтерес, тут дуже цікаво, що е, різні заходи, екскурсії, походи, катання на катері, тут дуже цікаво, різноманітні ігри, дуже багато всього.
Від кого дізналась про цей табір?
Від моєї однокласниці і найкращої подружки.
Які, що плануєш і що хотіла б побачити в цьому таборі? От, щось зробити?
Я, я хочу побачити, нам говорили, що вже підемо у боулінг, що будуть всякі покази мод.
Ну, дуже хочеться, щоб, щоб всякі конкурси були із вокалом зв'язані.
Ти співаєш сама, так?
Да, так, я співаю.
Ви відносно тут ще короткий час перебуваєте. Яке було перше враження про...
Да.
Е...
Перше враження в мене було, я приїхала, подивилася, е, діти тут е, дуже приємні, е, всі такі всі лагідні, такі маленькі, малесенькі із, пе- із третього загону. Тут дуже всі м, дружелюбні, що е, відразу ми вже подружилися, почали вже гуляти разом. Ну, так, все.
А що ти можеш сказати стосовно вихователів?
Вихователі, вихователі вони дуже хороші. Е, Вони не кричать на нас, якщо ми щось і зробимо. Ну, так, е, е, що ще можна про них сказати? Ну, вони дуже хороші, це дуже хороші. Вони, ми дуже з ними як дружимо.
У Мрії я вже не перший раз, п'ятий. Мрія мені дуже подобається. Тут я приїжджаю, приїжджаю в Мрію кожен рік за те, що тут завжди цікаво і весело. Тут е, набагато краще, ніж в інших таборах. Я була ще й в Сосонці, була там в рі- різних таборах, але Мрія найкраща для мене.
Мгм. А чому саме? Щ- Чим вона така особлива?
Сюди приїжджають особливі діти і вожаті. Тут басейн добрий, тут всі до тебе ставляться як до сонечка, як до найкращої дитини в світі. Тут все весело, завжди багато конкурсів, ігор.
Тобто тут тебе вже всі знають, і е, ти всіх знаєш. Е, Приїздите вже разом з друзями тут, ну, з якимось.
Так, але все одно кожен рік багато нових лиць, оскільки друзі, якими я раніше спілкувалася, вони вже десь старші, які потім навіть вожатими стають. У нас зараз у третьому загоні вожата, з якою я була ще п'ять років назад в лагері разом.
Чому ви в- обрали саме таку назву? І
Майбутнє України, тому що ми як найстарший загін, ми найближче вже до серйозних рішень, і, можливо, ми будемо приймати серйозні рішення, які змінять нашу країну. Тому і майбутнє України.
Гарантують те, що в мрії сумно не буде, вожаті. Щодня вони готують для дітей все нові розваги, конкурси, змагання. Саме тому діти сюди повертаються з року в рік за новими враженнями.
В таборі вже неодноразово. Можу сказати тільки позитивне про цей табір, адже кожного року всі чекають, щоб приїхати у Мрію. Не тільки діти, а саме вожаті. Ми тут отримуємо таке задоволення дуже велике. Діти в нас дуже обдаровані приходять. У нас ще ні одного, жодного року не було, щоб ми прийшли, і дітки в нас чогось не знали. У нас всі танцюють, всі співають, всі дуже обдаровані діти. У нас дуже багато заходів заплановано. У нас не буває такого, що ми Е, Приїхали, і кожного року в нас одне і те ж саме. Ми сідаємо з вожатими і вирішуємо цю проблему, щоб дітям було дуже цікаво. Коли в нас закривається зміна, в нас діти плачуть, ми плачемо, ми залишаємо номера телефонів, вони дуже часто до нас телефонують. У нас тут дуже багато задоволення, в нас діти ніколи не сумують. Буває, що приїжджають дітки, які вперше в табір, то потім наступного року вони просяться в мами з татом і ще, і ще, і ще. Хоча в перший раз вони дуже сумували і плакали за табором.
І яка назва е, вашого?
Е, нашого загону, особисто наш загін, це другий загін, це середні дітки. Е, у нас наша назва загону «Патріоти», так як наша перша зміна присвячена саме патріотизму Україні, любові до України.
Які патріотичні е, заходи передбачені?
Е, Саме в нас сьогодні буде, на сьогодні день взагалі патріотичний. Сьогодні в нас дискотека в українському стилі, на наступний завтра. Тобто в нас буде День української пісні. Діти будуть співати, виконувати українські пісні, вони самі розучують, без вожатих. Потім вожаті перевіряють у них, і ми вже тоді доходимо до такої певної згоди. І в нас виходить дуже великий гарний концерт.
Близько трьохсот дітей побуває у Мрії впродовж цього літа. До того ж, діти трьох вікових категорій розділені на три загони і матимуть змогу незабутньо провести свої такі довгоочікувані канікули.
Ну, в цьому році особливий у нас і заїзд, і відкриття табору, адже повністю на себе фінансування взяло, взяв обком профспілки працівників освіти і науки України і разом з Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації розробили положення щодо табору. І цьогоріч буде три зміни, в якому, в кожній з яких відпочине по сто дітей працівників освіти і науки області. Цьогорічна програма, ну, звичайно, що вона буде націлена на те, що і кожного року. Це відпочинок дітей, оздоровлення. Ми намагаємося це робити якнайкраще, але щодо такої родзинки, то рішенням всього табору дітей прийнято, що пройде ця вся зміна під гаслом «Ми любимо тебе, Україну, твої вірні дочки й сини». І це забажали самі діти. І коли в минулі роки вони якось так креативно називали свої загони, і максимум був і двадцять вольт чи двісті вольт, а то в цьому році у нас козачата, патріоти і майбутнє України. І пісні вони самі такі вибрали. І на нашій першій лінійці діти і вихователі, вони висловили думку, що це наш такий дитячий вклад у підтримку патріотів і борців за свободу, за єдність України і за мир у ній.
З користю для здоров'я та за доступною ціною діти тут зможуть відпочити при допомозі обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Всього двадцять відсотків від вартості путівки сплачують батьки-працівники освіти, решту витрат бере на себе організація.
Для нашої організації профспілки працівників освіти і науки України турбота про здоров'я наших членів профспілки, їх дітей – це один із головних напрямів нашої діяльності. А коли приходить літо, то ясно, що це пора відпочинку, пора відпусток і для батьків, і для дітей. Тому щорічно обласний комітет профспілки планує організацію оздоровлення як членів нашої профспілки, так і їхніх дітей. От сьогодні у нас таке велике свято, велика подія. Ми відкрили першу зміну у дитячому оздоровчому таборі «Мрія» для дітей працівників освіти. До цього ми готувалися. Була прийнята постанова Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, обкому профспілки працівників освіти. Ми підбирали кадри, ми готували матеріальну базу. Ми все зробили для того, щоб тут було затишно, комфортно, весело і щоб діти були щасливі у цьому таборі.
Тож, дорогі батьки, якщо ваші діти гарно попрацювали впродовж навчального року, їм саме час відпочити. А вдалий відпочинок і незабутнє літо їм можуть гарантувати дитячі табори Черкас, адже тут навчають бути дружніми, працювати в колективі, розвивають уяву і загалом весело та пізнавально проводять час із вашою непосидючою малечею.